До нас в спілку звернулася пані Вікторія з тим, що в неї є проблеми з отриманням соціальної стипендії в даному закладі, в медичному коледжі Рівненському. Я відразу заїхав сюди, ми поспілкувалися з першим заступником пана Сабадишина, тому що він в той час був у відпустці.
Хто це був?
Я не пам'ятаю прізвище першого заступника. Но суть не в тому, мені пообіцяли, що 10 числа, 10 травня пан Сабадишин повернеться, і ця ситуація буде повністю позитивно вирішена. Разом з тим, буквально в п'ятницю, пані Вікторія знову звернулася в спілку з тим, що їй порекомендували, що ситуація буде, в принципі, влагоджена, але їй порекомендували, категорично порекомендували вибачитися перед паном Сабадишином. От, власне, ми хочемо запитати мотив такої рекомендації, чи знає про це пан Сабадишин, і що він особисто зробив для того, щоб, починаючи з січня місяця, ця дівчина отримала в кінці кінців соціальну стипендію. Можете нас провести? Ні, а де він зараз? Ні, чекайте. Він зараз в кабінеті чи він зараз? І порекомендували категорично звернутися до вас і безпосередньо перед вами вибачитись. От, власне, ми хочемо запитати, яка причина цієї рекомендації, чи ви знали про це, і що ви особисто з січня місяця, тому що закон вступив з 1 січня в дію, зробили для того, щоб ця дитина отримала цю соціальну стипендію.
Належну їй.
Ну, по-перше, я за цю ситуацію знав в п'ятницю, коли була опублікована стаття у Рівному вечірньому.
Тобто ви не володіли інформацією взагалі?
Мені ніхто не доповідав за це. Я за це не знав. По-друге, в мене виникає це типова штатна ситуація, оскільки я вже дзвонив, телефонував всім директорам, і кожен директор мені сказав, що в нього у кожного була така ж сама. От, наприклад, я розмовляв останнє вчора з директором з училища, от він мені сказав, що до мене зверталися з управління освіти, щоб надати стипендію учаснику АТО. І я сказав управлінню освіти, поки не буде довідки, ніякої стипендії. Це в кожному навчанні закладу мінімум з однією людиною була така ситуація.
Куди ви зверталися, щоб це вирішити?
У нас 2000 студентів. Це типова робоча ситуація, які в нас виникають по два, по три рази в день. Я вважаю, може десь там Надія Василівна вчинила неправильно, що попросила, щоб там хтось ішов до когось там вибачатися. Це, ну, я думаю, що це неправильний вчинок. Я так вважаю, тому що в нашій бюрократичній системі, які людина попадає в нашу бюрократичну систему, в неї теж нервова система зрушується. Але питання стоїть ще в одному, в чому стоїть. Надія Василівна, є введене нове положення про стипендію. Їй дуже важко. Дуже багато, їй на один бал десь вона таки допускає помилку, і це судова справа. Вона надзвичайно теж важко їй працювати. І через кабінет в неї приходить 40-50 дітей в день.
Ми запропонували їй
Щоб вона уточнила з органом соцзахисту, що вони доповнили дану довідку відповідними нормами законодавства. Або ж в іншому випадку, якщо вони не зможуть це зробити, в них інший шлях є, як взяти довідку про безпосередню участь особи в антитерористичній операції. Одночасно два документи в неї ніхто не надав, не вимагав.
Було питання про те, що ви зробили.
В зв'язку з чим, я перепрошую, я хочу додати. За результатами розгляду стипендіальна комісія не відмовила даній особі щодо надання стипендії, просто дали їй час для уточнення документів.
Під особливі опіку цих дітей, і все буде добре.
Я вам обіцяю, що я візьму під жорсточайший контроль цю ситуацію, яка сталася. І я обіцяю, що більше ніколи такого не повториться. Раз. Друге, ви мені лишите свої телефони. Що буде стосуватися вас і десь ваших дітей, я зразу буду вам дзвонити, дам інформацію своїм людям, які будуть зразу вам доповідати, яка ситуація склалася і чому така склалася.
Мається на увазі, хто буде звертатись.
Власне,
Оскільки я не знаю, з ким мені працювати де, і з ким мені, є куча різних організацій.
я лишив свій телефон вам.
Розумієте, але чи відбулося переусвідомлення?
Ну що ж мені, ну так сказала вона, ну то що мені зробити?
Але чи саме головне, щоб людина переусвідомила, розумієте?
Я й заступнику голови облради казав.
От про що мова йде.
Потрібно відходити від того.
Ми не поспали кілька цих ночей, ми всі не спали, тому що ми читали Фейсбук, і повірте, що ми не спали.
Справа в тому, що Да.
Нам було неспокійно. В п'ятницю це питання закрито.
Ви розумієте, ні, колеги, не будемо говорити за минуле, не можна жити минулим, що було, те пройшло.
Так, так, все, закрито.
Давайте говорити за майбутнє.
Питання закрито.
Послухай мене, є багато проблем, є питання, які не можуть вирішити мої люди. Ти маєш зайти до мене, у мене зв'язки колосальні і можливості вирішення твоїх питань і студентських великі, і більше, ніж будь-кого. Ти повинна була зайти до мене і сказати: Ростислав Олексійович, в мене край, мені треба гроші, мені то-то, то-то не дають. Я би набрав би тут задрипаний тут твій районний центр. Я знаю, кого набрати там в тому районному центрі. Знаю, кого заставити це зробити, розумієш? Ну чого ти так? Ви ж не бійтеся, ви ж всі до мене, оскільки до мене в день по 5-6 студентів забігають. То гуртожиток, то оцінка якась, то одного бала до стипендії не вистачає, то ще щось. Ну, все нормально, спокійно.